Як же давно я хотіла їх приготувати. Фрукти у склі. І на етапі нанизування фруктів на шпажку вже були перші дзвіночки. Але я не здаюсь. Нанизала всі фрукти та прибрала до холодильника. Для цукрового сиропу треба взяти двісті грамів цукру і сімдесят грамів очищеної води. Варю його п'ятнадцять хвилин з моменту закипання. А далі поливаю фрукти сиропом і занурюю їх у крижану воду. Красиво? Безумовно, дуже гарно. А смак? Ну смак – це піздець. Прилипло до зубів ота карамель, це просто жах. А це друга спроба скуштувати. Гидота рідкісна. А як я відмивала посуд, то вже зовсім інша історія. Побачила такий салат у американських блогерів. Я його вже приготувала і спробувала. Однозначно він буде на моєму новорічному столі. Баночка консервованої кукурузи, стиглий соковитий гранат, обсмажені горіхи і зелень петрушки. І також відварене куряче філе. Сіль за смаком, а для заправки майонез. Звісно, можна і більш легшу заправку, але хочеться саме майонезу, жирного смачного майонезу. Яскравий, смачний і легкий в приготуванні. Рекомендую. Як же я обожнюю зранку у вихідний день піти на ринок. Таке там все красиве, свіже, дають попробувати. Поки обійдеш усе, півдня пройде. Зі свіжого м'якенького сала обережно знімаю шкірку. А саме сало нарізаю невеликими кубиками, приблизно сантиметр на сантиметр. Сало на сковороді витоплюю до красивого золотистого кольору. Смалець у цьому рецепті мені не потрібен, тож вибираю самі шкварочки і даю їм трохи охолонути. Декілька зубочків часника і шкварки пропускаю через м'ясорубку. За смаком солю, перчу та перемішую і складаю в маленьку зручну баночку. Такому паштету треба дати повністю охолонути. А потім треба взяти чорний свіжий хліб і намазати його цим паштетом. Для повної картини не вистачає чарочки чогось міцного, але це швидко виправляється. Настільки смачна картопля, що її хочеться з'їсти прямо з фольгою. Але ви так не робіть, бо буде печія.
І для початку цілу картоплю запікаю у фользі до готовності. Готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, якої в мене немає. Тому тицяю ножом. І поки картопля запікається, я на сильному вогні обсмажую печериці і цибулю. Сіль та перець я додала за смаком. Ще у мене була вже смажена свинина, я її теж додала до грибів. Взагалі можна додати будь-яке м'ясо, а можна взагалі обійтися і без м'яса, просто самі грибочки. Далі до м'яса і грибів я додаю вершки, треба додати в міру, так щоб і не сухі були, але й не плавали. Ще треба приготувати ароматне масло. Для нього я використовую часник, сіль, перець і зелень. Додаю вершкове масло і розминаю вилочкою. Тепер залишилось лише зібрати нашу страву. Картоплю розкриваю як книжечку і злегка розминаю та додаю ароматне масло. Щедро на кожну картоплю викладаю м'ясо з грибами. І на самий верх викладаю натертий сир. У мене моцарела, але підійде будь-який. Ставлю в духовку буквально на декілька хвилин, щоб розплавився сир. Дуже смачна в гарячому вигляді, вона просто тане в роті, хочеться їсти і їсти. Звісно, я люблю майонезні салати, але все ж таки на святковому столі хочеться бачити хоч якийсь салат без майонезу. Тому на сильному вогні обсмажую свинину і перекладаю її в миску без зайвої олії. І поки м'ясо гаряченьке, я його солю, додаю побільше свіжозмеленого чорного перцю та паприку. Тепер соломкою нарізаю солодкий червоний перець, на перо нарізаю фіолетову цибулю, з помідора вибираю жижу і теж нарізаю соломкою. Кукурузу не нарізаю, кладу ціляком. Пару зубочків часника пропускаю через прес і додаю до золотистості обсмажений кунжут. Також треба додати трохи петрушки або кінзи. Для заправки використовую пару ложок соєвого соуса та ложечку гірчиці в зернах. А зверху на часник виливаю гарячу олію, небагато, без фанатизму. Залишилось тільки перемішати і дати настоятись салату хоча б одну годину. Яскраво виглядає і яскраво смакує. До речі, свинину можна замінити на яловичину або куряче філе.